дві тисячі двадцять четвертий рік подарував нам чимало крутих комедій, і якщо ви пропустили щось варте уваги, саме час це виправити. У цій підбірці найсмішніші, найдрайвовіші та просто найкращі комедії минулого року, які точно варто подивитися. Від легких історій до шалених пригод, тут кожен знайде щось для себе. Тож мощуйтеся зручніше, ми починаємо. Фільм «Справжній біль» розповідає історію двох кузенів Девіда та Бенджі, які вирушають у подорож до Польщі, аби зрозуміти, що пережила їхня родина під час війни. Дейвід – це відповідальний чоловік і батько, що завжди контролює ситуацію, тоді як Бенджі – вільний, вільний дух, який живе без особливих турбот про майбутнє. Подорож стає для них можливістю не лише відвідати місця, пов'язані з історією їхньої бабусі, яка пережила війну, але й для глибшого пізнання себе та розуміння того, чому минуле продовжує впливати на їхнє сьогодення. Супроводжувані британським гідом, вони досліджують Варшаву, прогулюються її вулицями, відвідують старі квартали і з кожним новим відкриттям дізнаються все більше про пережите їхніми близькими в минулому. Таємниці, які відкриваються на кожному кроці, змушують кузенів заглиблюватися у власну сімейну історію і задумуватися над тим, як пам'ять про пережите формує те, хто вони є сьогодні. Кульмінацією подорожі стає відвідування концтабору, де реальність минулого постає перед ними у всій жорстокості. Тут, серед уламків історії, герої переживають емоційний вибух, розкриваючи давно приховані образи та невисловлені емоції. Це елемент, коли вони змушені зіткнутися з болем, який передався через покоління, і зрозуміти, що справжній біль – це не лише фізичний біль війни, а й той, що прихований у серця тих, хто пережив її наслідки. У фільмі «Арґайл» успішна письменниця шпигунських романів Елі Конвей веде спокійне і замкнуте життя, насолоджуючись часом з котом Алфі. Однак її звичний світ змінюється, коли вона вирушає в подорож поїздом, щоб відвідати свою маму, і зустрічає Ейдена, молодого чоловіка, який здається її шанувальником, але виявляється, що насправді він є шпигуном. Коли в поїзді на Еллі здійснюють замах, Ейден рятує її, і письменниця дізнається, що її книги, які детально описують шпигунські операції, стали причиною того, що за нею полює таємна організація «Дивізіон». Тепер Еллі не лише повинна захистити своє життя, але й зрозуміти, хто стоїть за цими небезпечними подіями. Фільм поєднує елементи шпигунського трилеру, інтриг та несподіваних поворотів сюжету, а також розкриває, як творчість може перевтілятися. Фільм поєднує елементи шпигунського трилеру, інтриг та несподіваних поворотів сюжету, а також розкриває, як творчість може переплітатися з реальністю, коли вигадані історії стають небезпечними для автора.
Кольт Сіверс – ветеран каскадерської справи, який змушений був покинути кар'єру через серйозну травму. Коли його колишня кохана Джоді, яка зараз знімає масштабний блокбастер, просить повернутися на майданчик як дублера головного героя, він вагається, але відмовитися не може. Та щойно Кольт приймає рішення повернутися, на зйомках починають відбуватися дивні речі. Головний актор Том Райдер безслідно зникає, а небезпечні ситуації стають частиною робочого процесу. Сіверс розуміє, що за цим криється щось більше, ніж просто нещасний випадок. Тепер йому доведеться не лише виконувати ризиковані трюки, а й розплутувати небезпечну змову, щоб врятувати фільм і, можливо, власне життя. Каскадер – це вибухова суміш гостросюжетного екшену, детективної інтриги та видовищних трюків, які не залишать байдужими любителів адреналіну. Якщо вам подобаються фільми про закулісся Голлівуду з карколомними погонями та небезпечними трюками, ця історія точно варта уваги. Вовкулаки – це фантастична пригода, де сім'я виявляється втягнута в жахливий світ середньовіччя через магічну настільну гру, яка переносить її учасників у місто Міллерс Голлоу, де над ними висить постійна загроза перевертнів. Сім'я, яка потрапила в це пекальне місце, повинна не лише вижити, а й виконати важливе завдання – знищити перевертнів і повернутися додому. Кожен член родини отримує надзвичайні здібності, що прямо пов'язані з їхньою роллю в магічній грі. Батько, ставши мисливцем, отримує суперсили. Його син Джером, який е, тепер є провидцем, може читати думки, а його внучка Клара, що стала невидим-, невидимкою, може сховатися від ворогів. Тож перед родиною стоїть важке випробовування – боротися з чудовиськами середньовіччя, аби виграти гру і повернутися у своє звичне життя. Цей фільм поєднує елементи фантастики, сімейної пригоди та психологічного трилера, ставлячи героїв перед незвичайними ситуаціями і випробовуваннями, які можуть не лише змінити їхнє життя, але й навести порядку у таємничому світі, в якому вони опинилися. Рольові ігри – це захоплива екшн-комедія, де звичайний чоловік Дейв раптово дізнається, що його дружина Ема, яку він вважав ідеальною, насправді веде подвійну гру. Після семи років щасливого шлюбу він виявляє, що його дружина є елітною найманою вбивцею. І тепер вона сама стала мішенню для інших кілерів. Під час святкування своєї річниці подружжя стикається з несподіваним і небезпечним колегою Емми, і щоб захистити себе, вона змушена діяти радикально.
Коли починають з'являтися новини про загадкове вбивство, Емма втікає, залишивши Дейва спантеличеним і на межі психічного зриву. Попри шок і розгубленість, Дейв не готовий відмовитися від своєї коханої, навіть якщо це означає втягнутися в світ злочинів та небезпеки. Фільм з чудовим акторським складом поєднує елементи екшену, комедії та драми, розкриваючи, як складно буває балансувати між любов'ю та таємницями, які змінюють життя. Моя стара дупа – це фільм, який змушує задуматися про вибори, які ми робимо на порозі великих змін. Еліот Лебранд – бадьора та вперта підліток, яка стоїть на межі переходу від шкільного життя до коледжу, несподівано зустрічає свою тридцятидев'ятирічну версію. Та, на відміну від молодої Еліот, вже встигла отримати цілу купу життєвих уроків і зібрала досвід, який готова передати своїй молодшій копії. Та ось в чому біда. Стати мудрим не так вже й легко, коли на горизонті з'являється той, хто змушує серце битися швидше. Еліот намагається дотримуватися порад своєї старої дупи і не захо-, і не закохуватися в неправильних людей, але, як це зазвичай буває, все йде не так, як планувалося. Цей фільм – справжня комедія з елементами фантастики, яка дозволяє поглянути на життя з гумором і дещо наївною серйозністю підлітка, який тільки починає розуміти, що саме його чекає попереду. Для тих, хто любить легкі та кумедні фільми з нотками самопізнання, «Моя стара дупа» точно стане відмінним вибором. У французькому містечку сімнадцятого століття відбувається неймовірно смішна та незвична історія. Молодий адвокат Помпіньяк, який прагне довести свою професійну спроможність, отримує важливу справу, що обіцяє підвищити його репутацію. Його клієнтка Жозетта звинувачується у вбивстві маршала Франції, і він вирішує використати кожну можливість для її захисту в суді. Однак ситуація стає ще складнішою, коли Помпіньяк дізнається, що його клієнтка – це не людина, а звичайна одинадцятирічна коза. Це несподіване відкриття перетворює справу на справжній юридичний виклик, адже захистити козу у суді від звинувачення у вбивстві маршала Франції – завдання, яке потребує неабиякої кмітливості та нестандартних підходів. Незважаючи на глузування колег і складнощі, Помпіньяк продовжує свою боротьбу. Кожен крок стає випробуванням не лише для його професійних здібностей, а й для віри у справедливість. Ця комедія переповнена абсурдними ситуаціями, а також дарує глибше розуміння того, як важливо боротися за те, що вважаєш правильним, навіть най-, у найбільш нереальних обставинах.
Уявні друзі – це чарівна історія про дванадцятирічну дівчинку Беа, яка зіткнулася з реальністю, коли її життя різко змінюється через хворобу батька. Переїзд до бабусі в Нью-Йорк, думки про померлу матір і стрес через сімейні негаразди – все це змушує Беа почуватися наодинці зі світом. Вона намагається не показувати свої емоції, виглядати зрілою, хоча всередині її переповнює біль і тривога. Однак все змінюється, коли вона зустрічає загадкових уявних друзів, істот, які з'являються лише тоді, коли дитина готова їх побачити. Пройшовши через чудернацькі пригоди та знайомство з чоловіком на ім'я Кел, Беа дізнається, що ці незвичайні істоти шукають нових дітей, адже старі діти виросли і забули про них. Спочатку вона сумнівається, але згодом вирішує допомогти Келу, стаючи частиною цієї надзвичайної роботи. Фільм поєднує в собі фантастичні елементи і глибокі теми дорослішання, самоусвідомлення та справжньої дружби. Уявні друзі – це історія про те, як через незвичайних помічників можна знайти відповіді на складні питання життя, прийняти зміни та навчитися цінувати те, що важливо. Це ідеальний фільм для тих, хто хоче відчути магію дитячої уяви в поєднанні з глибокими життєвими уроками. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки. Дякую тим, хто додивився її до кінця і поставив лайк за мої старання. До швидкої зустрічі у новому відео.